Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та М М А. Поїхали! Промоутер Усика Олександр Красюк розповів про основну проблему в перемовинах на рахунок бою Усик-Ф'юрі. Пряма мова. Справа в грошах. Мені сказали, що Ф'юрі попросив про такі гроші, що навіть якщо Усик погодиться на нуль, цього не буде достатньо для задоволення його вимог, відповів Красюк. Також промоутер розповів про строки перемовин. Цитата. «У нас є дедлайни, встановлені санкціонуючими органами. Якщо ми не укладемо угоду до кінця цього тижня, то доведеться проводити обов'язковий захист з іншим боксером». Кінець цитати. В США відбулась епічна з точки зору фешн-індустрії битва поглядів між чемпіоном W B A Regular в легкій вазі Джервонта Девісом та Райаном ГАРСІЯ. Сіє дійство стало частиною прес-конференції бійців напередодні їх двобою, що має відбутися двадцять другого квітня. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось!